Привіт, з вами я, Андріан Брода, і сьогодні ми пробуємо Ой, дубайський шоколад. Коштував він, якщо що, 365 гривень, і купляв я його в наших улюблених делікатесах. Делікатеси де кафе, магазин у нас такий в Оброшині є, називається так. Так, розпаковка, розкарковка. О, і він вже в фользі, бачите, запакований. Ось такий. Пахне якоюсь пластмасою. Тут чогось на скотч приліплено, може на камері не дуже добре видно, але воно приліплено на скотч. Ладно, я візьму ножниці. Треба розпакувати. Во, друзі, взяла ножниці. Зараз будемо розкарковувати. Ладно, що я сюсю-мусю? Ну так, рубанули раз. Ой. Так, я, походу, його чуть-чуть протаранив, як то кажуть. Пахне дешевим шоколадом, чесно. Ось так він виглядає. Ну, якось фігово воно виглядає. Не помічаєте? Типу, вон полосочка, вона має бути гарна, а тут якась просто пряма лінія. Давайте. Так. Воно ламається легко дуже. <laughs> В мене воно тут ламається, а тут не ламається. Я хочу легенько зробити. А! Ось. Прошу. А ну, давайте пробуємо. Ось це тісто, я забув, як воно називається. З арахісовою пастою, воно капець смачне. Дуже смачно. Дуже.
Друзі, вердикт. Чи варто купляти такий шоколад дубайський? Варто! Він дуже смачний. Ось це тісто, воно дуже смачне. Шоколад молочний. Воно все в міру солодке. Хоча мені казали, що там треба цю шоколадку розділяти на 4-5 людей, бо тому що воно дуже солодке. Ні, воно не дуже солодке, воно в міру солодке. Дуже смачне. Рекомендую. Отже, дуже дякую вам за перегляд. Всім удачі, всім па-па!